В Національному природному парку Пирятинський починаються обліки бобрів. А які обліки бобрів без студентів? Це ще не бобри, цих рахувати не треба. Дорога до бобрових місць нелегка. Ми їх обліковуємо на стандартному маршруті. Але цей стандартний маршрут зовсім і нестандартний. Нарешті ми знайшли те, що шукали.
Сьогодні ми збираємо матеріал для моєї дипломниці Дарини Терех. Вона буде спеціалісткою по бобрах. Куди ми прийшли? Чому ми сюди приперлись?
Ми приперлися, щоб дослідити, е, який відзнятий матеріал знайшла наша фотопастка. Але, як виявилось, назняла вона цілих три кадри, один з яких це Анатолій Віталійович.
Ну, я ценний кадр. А що це таке? Чого фотопаска тут стояла?
Це, це у нас погризи бобрів. Е, як ви бачите, це обгризані дерева, вони різного діаметру, бобри вночі приходять і запасають собі кормові одиниці на зиму.
На конус згризане. Видно дуже гарно сліди рістів. Це верба, яка росла двадцять метрів від берега. І що бобри з нею роблять?
Це Ну, найкраще, що верба росте близько до берега, їм далеко не приходиться йти. Вони прийшли собі, нагризли і тягнуть собі в воду, запасають або, або як використовують як будівельний матеріал, або під'їдають, коли сидів вдома, хрумкав. Отако.
Будівельний матеріал. А що бобри будують?
Греблі. Греблі, хатки собі будують, де ночувати. Греблі, щоб створювати собі е, нормальний під, ну, підпір води, по-перше, щоб вони могли собі там нормально чилитися.
Вони чимось схожі на нас. Ми теж будівельники.
Да, але ми не гриземо дерева.
Поки що.
Ну, як не буде що їсти, то прийдеться.
А на що тобі брекети?
Насправді це для того, щоб я не гризла дерева. Ну щось ти хірово жуєш його.
Пі.
Я не голодна.
На, апарат в руки тобі. На, покажу, як настоящі бобри жують. От у цього мені його і поставили, бачите, резинки, не дають жувати.
Не повезло бобрам. Гризли, гризли, а верба, коли падала, зачепилась за вільху. І сидять вони сумні, сумні.